Уяви авто, яке починалося як американська спроба зробити щось елегантне, європейське, стильне, але зрештою стало абсолютною іконою брутальної сили та швидкості. Машина, яку на старті мало хто сприймав серйозно, стала символом американської мрії і гордістю нації. І при цьому залишилась досяжною не лише для багатіїв, а й для тих, хто мріяв про драйв без мільйонів. І це не Феррарі, не Ламборгіні, це Chevrolet Corvette. Це Ілля, і ти дивишся Shifted. Місце, де машини оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні я розповім про шлях Корвета від крихкого експерименту до символу цілої нації. Друзі, цей випуск також став можливим завдяки підтримці Porto, української платформи каршерингу для автоентузіастів. Тут можна напряму орендувати культові авто без посередників. Дякуємо їм, ну а ми погнали далі. Початок п'ятдесятих. Америка переживає золотий вік економіки після війни. Люди хочуть жити красиво і швидко, насолоджуватись життям. Європа вже має свої символи: Jaguar X K сто двадцять, Mercedes-Benz триста S L, які уособлюють елегантність, швидкість і технічну витонченість. У Штатах теж хочуть мати свою ікону, але не елітну і недосяжну, а народну. Таку, що з'явиться в гаражах мільйонів. Америка мріє про спорткар, але не знає, як його зробити. Саме тоді в General Motors народжується ідея створити справжній американський спортивний автомобіль, швидкий, стильний, доступний, зручний у повсякденному житті. Президент джі ем Ед Коул і головний дизайнер Харлі Ерл ставлять перед командою божевільне завдання – перевернути уявлення про те, яким може бути американське авто. І, до речі, це було далеко не просто, адже на той момент США – це країна великих, важких сухопутних яхт з потужними, але інертними моторами. І раптом легкий, швидкий, яскравий родстер для молоді. Корвет мав стати революцією, але з чого її почати? Ідея створити американський спорткар офіційно втілилася в життя у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Усього за півроку команда Chevrolet під керівництвом дизайнера Харлі Ерла створила перший прототип під кодовою назвою і екс сто двадцять два. Це був легкий двомісний родстер із склопластиковим кузовом, тоді абсолютно новим матеріалом для автоіндустрії. Завдяки цьому Корвет став не лише легким, а й дешевим у виробництві. У січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього новинку представили на шоу Моторама у Нью-Йорку. І вона одразу зібрала натовпи навколо себе. Але за яскравим виглядом ховалась досить скромна технічна частина. Шестициліндровий двигун Blue Flame на сто п'ятдесят коней та двоступенева автоматична трансмісія. Незважаючи на антураж, динаміки й драйву, на який натякала зовнішність, машина не давала. Фанати спортивних авто не були вражені, а продажі перших років були настільки катастрофічними, що керівництво Chevrolet навіть хотіло закрити проект.
Але ситуацію врятувала поява Зори Аркуса Дантова, талановитого інженера і гонщика, якого назвали батьком Корвета. Саме він переконав компанію встановити під капот новий чотири і три літровий смолоблок ві вісім. Мотор, який нарешті оживив Корвет і перетворив його з пляжного кабріолета на справжній спорткар. Також у п'ятдесят п'ятому році до Корвета почали пропонувати, окрім ві вісім, і вперше механічну коробку передач. Це був переломний момент. З'явився звук, динаміка і характер, які наблизили Корвет до спортивних ідеалів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому Корвет отримує революційну для свого часу інжекторну систему Ramjet Fuel Injection, яка дозволяла досягти співвідношення одна кінська сила на один кубічний дюйм, тобто двісті вісімдесят три кінські сили на двісті вісімдесят три кубічних дюйми. Це офіційно зробило Корвет одним із найпотужніших серійних авто свого часу. До того ж, з нуля до ста кілометрів на годину оновлений Корвет розганявся вже менш ніж за сім секунд. Дуже крута динаміка на тлі великих седанів тогочасної Америки. До кінця десятиліття Корвет вже мав ім'я, але справжній прорив ще попереду. Друге покоління, відоме як Stingray, стало радикальним переосмисленням. По-перше, дизайн. Агресивні лінії, приховані фари і знамените розділене заднє скло – Split Window, яке одразу зробило Corvette об'єктом колекціонування. Але хороші враження були не лише стосовно зовнішності. Corvette C два отримав нову платформу з незалежною задньою підвіскою, покращеним балансом і жорсткістю кузова. У шістдесят п'ятому році з'явилися дискові гальма на всіх колесах, а в топових версіях гігантський бікблок об'ємом триста дев'яносто шість та чотириста двадцять сім кубічних дюйми. Останній згаданий семилітровий ві вісім видавав чотириста двадцять п'ять сил та шістсот двадцять чотири ньютон-метри крутного моменту, а розгін до першої сотні складав лише чотири цілих сім десятих секунди, що для середини шістдесятих було майже на рівні Феррарі. Особливою гордістю ентузіастів є поява пакету зет нуль шість, або, як кажуть американці, зет нуль шість, спеціальної версії, створеної для треку. Його могли замовити лише у шістдесят третьому, і таких машин було випущено менше двохсот екземплярів. Це був прямий крок до майбутньої гоночної домінації Корвета. Але головне, у цей період Корвет вперше почав формувати імідж серйозного суперника для Європи. І хоча в автоспорті він ще готувався сказати своє слово, фундамент вже було закладено. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Америка входить у нову добу. На зміну стриманості приходить ера експресії. Молодь протестує, дизайн стає сміливішим, а в моді все, що кидається в очі. І саме таким став новий Корвет – футуристичний, агресивний, видовищний, з довгим загостреним капотом, прихованими фарами і формами, натхненними концептом Mako Shark два. Це була машина, яку неможливо було не помітити. А під цим ефектним кузовом серйозна техніка. Вже у стартовій версії можна було замовити навіть семилітровий ві вісім на триста дев'яносто сил.
А в сімдесят першому з'явився сім і чотири літровий ел ес шість з максимальною потужністю у чотириста двадцять п'ять коней і шістсот десять ньютон-метрів крутного моменту. На той час це були вражаючі показники. Corvette C три став одним із найпотужніших серійних авто в історії марки на той час. Але епоха змінюється. Середина сімдесятих приносить паливну кризу, жорсткі екологічні норми, зниження рівня стиснення двигунів. Корвет поступово втрачає динаміку, і до тисяча дев'ятсот вісімдесятого його потужність падає нижче двохсот сил. І все ж він продовжує жити, тепер уже більше як символ стилю індивідуальності. Попри все, сі три став найбільш масовим корветом в історії. Лише у сімдесят дев'ятому році випущено понад п'ятдесят три тисячі авто. Його можна було побачити у фільмах, на постерах і кожній мрії десятирічного хлопця того часу. Він увійшов в поп-культуру і став візитівкою сімдесятих. Це був корвет, який залишився з Америкою навіть тоді, коли ставало складно, але справжнє відродження попереду. Після довгої кар'єри сі три, яка завершилась у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, General Motors взяли паузу. Наступного року Corvette взагалі не випускали, вперше в історії моделі, бо сі чотири мав стати перезавантаженням. Усе почалось з нуля: нове шасі, новий дизайн, нова аеродинаміка. Більше жодного пафосу сімдесятих, тепер усе про функціональність і холодну ефективність. Кузов став жорсткішим, ширшим і нижчим. Передня підвіска на поперечних ресорах, як у спорткарів. Приборка повністю цифрова з футуристичним дисплеєм у стилі Top Gun. Перші роки сі чотири не вражав цифрами. двісті п'ять кінських сил на старті – це було радше окей, ніж захопливо, але щороку його вдосконалювали. З'явився п'ять і сім літровий ві вісім ел дев'яносто вісім, а потім ел те один, який у дев'яносто другому вже видавав триста сил. І все ж головна гордість сі чотири – це версія зі ар один, яку Chevrolet створює спільно з британською фірмою Lotus. І вже у тисяча дев'ятсот дев'яностому році зі ар один виходить на ринок. Він отримав алюмінієвий двигун ел те п'ять, що розвивав триста сімдесят п'ять кінських сил та п'ятсот два ньютон-метри крутного моменту. Це дозволяло розганятись до першої сотні всього за чотири з половиною секунди. А ще сі чотири зі ар один прославився вражаючою витривалістю. Саме він встановив світовий рекорд, подолавши понад вісім тисяч кілометрів зі середньою швидкістю двісті сімдесят три кілометри на годину під час двадцятичотиригодинного заїзду в Нардо. А максимальна швидкість склала аж двісті вісімдесят два кілометри на годину. Неймовірні показники для того часу.
І найцікавіше, попри американське походження, Z R один не боявся поворотів. Його називали королем серпантинів, бо завдяки інноваційній підвісці, низькому центру ваги та неймовірному зчепленню він залишав позаду не лише американців, а й більшість європейських спорткарів. C чотири показав, що Корвет не боїться змінюватись. Він не просто вижив у дев'яностих, він став технологічним лідером і гідно закрив одне з найбільш суперечливих, але важливих десятиліть в історії моделі. Після довгої розробки і фінансових криз General Motors нарешті випустила новий Corvette, гідний двадцять першого століття. І це був C п'ять. Платформа створена з нуля, жорсткіший кузов, інтегрований каркас безрамного типу, нова підвіска і вперше трансмісія позаду для ідеального розподілу ваги п'ятдесят на п'ятдесят. Це зробило C п'ять не лише швидким, а й більш стабільним у поворотах, як ніколи раніше. Під капотом новий алюмінієвий V вісім L S один об'ємом п'ять і сім літра, з якого розпочалась легендарна лінійка сучасних двигунів L S від General Motors. Потужність триста сорок п'ять кінських сил, а після оновлення у дві тисячі першому році триста п'ятдесят, розгін до сотні займав менше п'яти секунд, а максимальна швидкість понад двісті вісімдесят кілометрів на годину. При цьому витрата пального на трасі складала лише дев'ять літрів на сто кілометрів. Автомобіль став значно легшим і економічнішим. І що важливо, доступним для більшості автоентузіастів. Зовні C п'ять це вже інша мова, обтічні, м'які лінії замість агресивної рубленості четвертого покоління. Вперше дизайн виглядав не просто ефектно, а цілісно. Капот із характерним підйомом, інтегровані фари, що досі ще були висувними, але стриманішими, з кращою аеродинамікою. Салон? Ні, це ще не Porsche, але вперше тут реально хотіли сидіти довго. З'явився навіть head-up дисплей, електроніка перестала дратувати, шумоізоляція стала кращою, а сам простір зручнішим для щоденних поїздок. А як щодо Z шість? Це вже інша історія. чотириста п'ять кінських сил, полегшений кузов, спортивна підвіска, жорсткі крісла і розгін до сотні за чотири секунди. Ця версія вже могла конкурувати не тільки на хайвеї, а й на серйозному треку. Але головне, що попереду, саме на базі C п'ять з'явиться гоночна версія, яка виведе Корвет на подіум Ле-Ману. Розповім про це в окремому блоці. Шосте покоління – це Корвет, який стрибнув ще вище. Він став коротшим, легшим, компактнішим і стриманішим зовні, але з набагато серйознішими амбіціями. Перш за все, фари більше не ховались. Це була маленька революція. Вперше з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Корвет повернувся до відкритої оптики. Дизайн став ближче до сучасних спорткарів, особливо у виконанні Z шість та Z R один. Базовий L S два розвивав чотириста кінських сил, а пізніше його замінив L S три на чотириста тридцять сім сил.
Але це ще початок. Модифікація Z oh six отримала легендарний семилітровий L S сім, один із найчистіших атмосферників усіх часів. п'ятсот п'ять кінських сил, шістсот тридцять сім ньютон-метрів, з нуля до сотні за три і сім секунди, а його звук залишався у серці кожного автоентузіаста, хто хоч раз чув його вживу. А потім з'явився Z R один, компресорний L S дев'ять на шістсот сорок сім сил, з оновленою підвіскою, карбоновими панелями і максималкою у триста тридцять кілометрів на годину. По суті, спорткар за третину ціни суперкарів Феррарі. У цьому поколінні Корвет перестав бути американською альтернативою, він став повноцінним гравцем у клубі крутих хлопців і водночас залишився економічним та надзвичайно ефективним. Corvette C шість – це покоління, яке змусило весь світ сказати: «Чорт забирай, а вони вміють!» Сьоме покоління стало поворотною точкою. Після років критики Корвета як американського авто без балансу, інженери вирішили зробити ставку на технології, точність і європейський підхід. Новий алюмінієвий монокок, розподіл ваги п'ятдесят на п'ятдесят, активна магнітореологічна підвіска, адаптивні амортизатори, електронне блокування диференціалу. Все це зробило сі сім не просто швидким, а здатним керуватися на рівні Porsche та B M W. Назва Stingray повернулась не як маркетинговий трюк, а як символ поваги до класики. Під капотом шість і два літровий ві вісім ел те один на чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил, розгін до сотні три і дев'ять секунди. І при цьому розхід палива менше восьми літрів на сто кілометрів по трасі. Салон вийшов на новий рівень. Шкіра, карбон, алюміній, спортивні сидіння, цифрова панель приладів, Apple CarPlay. Corvette став автомобілем, який хотілося водити щодня. Але найцікавіше – це версія Z oh six. Тут вже компресорний ел те чотири, шістсот п'ятдесят кінських сил, вісімсот вісімдесят ньютон-метрів крутного моменту і прискорення до сотні менше трьох секунд. Але якщо Z oh six це просто про витончену агресію, то версія Z R один це про брутальну потужність на межі безумства. Він став найпотужнішим корветом в історії на той час. шість і два літровий ві вісім з компресором видавав сімсот п'ятдесят п'ять кінських сил і дев'ятсот шістдесят дев'ять ньютон-метрів моменту. Розгін до сотні дві цілих вісімдесят п'ять сотих секунди, максималка триста сорок один кілометр на годину. Він був не лише швидким, а й надзвичайно агресивним ззовні. Гігантське антикрило, агресивна аеродинаміка, спеціально налаштована ходова і звук, який неможливо сплутати з чимось іншим. Z R один завжди був демонстрацією того, що Chevrolet можуть, коли не обмежують інженерів. Це корвет без фільтрів. Чесно кажучи, коли бачиш такі машини, одразу хочеться сісти за кермо і відчути цей драйв по-справжньому. І круто, що завдяки каршерингу Porto для цього не обов'язково мати таке авто у власності. Просто орендуєш культову тачку напряму у такого ж автоентузіаста і отримуєш справжні непідробні емоції. Посилання на Porto залишу в описі під відео. Раджу подивитись, там багато крутих тачок.
Восьме покоління стало без перебільшення революцією. Вперше за шістдесят років Корвет відмовився від переднього розташування двигуна. сі вісім – це середньомоторний суперкар, створений не для ностальгії, а для конкуренції з Ferrari, Porsche і McLaren на їхній території. Ідея була проста: щоб рухатись вперед, довелось змінити філософію. Двигун перенесли за спину водія, і все стало інакше. Баланс, зчеплення, динаміка, контроль у повороті. Тепер Корвет дійсно відчувався як справжній суперкар. Все почалось з Stingray. шістдесятидволітровий ві вісім ел те два на чотириста дев'яносто п'ять кінських сил та шістсот тридцять сім ньютон-метрів крутного моменту. Роботизована коробка з подвійним зчепленням, а розгін до сотні за три секунди. І це базова версія. Зовнішність агресивна, з коротким капотом, величезним повітрязаборником та посадкою, як у боліда. Але впізнаваність залишилась, це досі Корвет. Просто вперше в історії, в еволюційно правильній формі. У дві тисячі двадцять другому році з'явилась версія Z oh шість, яка отримала новий п'ятип'ятилітровий ві вісім ел те шість із плоским колінвалом, шістсот сімдесят дев'ять кінських сил і червоною зоною тахометра на позначці вісім тисяч шістсот обертів. Це атмосферний мотор, який звучить краще Lamborghini, але вироблений у США. Його не турбували, просто розкрутили до межі. Лише високі оберти, інженерія і звук, від якого мурахи по шкірі. У двадцять третьому дебютував Corvette E-Ray. Перший повнопривідний гібридний Корвет. До звичайного ел те два додали електромотор на передній осі у сумі шістсот шістдесят п'ять кінських сил і рекордний час до сотні – дві з половиною секунди. Це не екологічний проект від Chevrolet, це Корвет, який просто став ще швидшим. І нарешті зет ар один дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятип'ятилітровий твін-турбо ві вісім, що видає тисячу шістдесят чотири кінські сили, тисячу сто двадцять три ньютон-метри крутного моменту, розгін до сотні за дві три секунди, а максималка понад триста сімдесят кілометрів на годину. зет ар один став заявкою на топовий суперкар світового рівня, при цьому з реальним комфортом на звичайних дорогах і все ще з душею американського спорткара. Восьме покоління Корвета – це переворот, і хоча він розірвав із традицією переднього мотора, він зберіг найважливіше – силу, доступність і філософію моделі. Кожне покоління Корвета мало свій унікальний характер і формувало культ навколо цієї моделі. Але незмінним і завжди залишалось одне – це автомобіль, який створений для тих, хто шукає чистих, непідробних емоцій за кермом. Друже, а якщо ти щасливий власник такого авто як Корвет, ти можеш дати іншим відчути, наскільки це круто, ще й підзаробити на цьому. Все просто, реєструєш його на каршерингу Porto, обираєш власні умови і авто працює на тебе. А інші зможуть по-справжньому насолодитись цим легендарним авто.
Корвет – це не тільки про дороги, це ще й про боротьбу, про трек, про перемоги. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Chevrolet створює Corvette Racing – заводську команду, яка мала довести, що американський спорткар здатен змагатися з найкращими у світі. Саме так народився сі п'ять ар, перший справжній гоночний Corvette. Атмосферний семилітровий ві вісім, каркас безпеки, секвентальна коробка, повна підготовка до перегонів на витривалість. І знаєш що? Це спрацювало: три перемоги у своєму класі на гонці двадцять чотири години Ле-Мана, десятки титулів у серії American Le Mans Series. Корвет вийшов на міжнародну арену і виглядав переконливо. Успіх продовжився. сі шість ар, побудований на базі Z oh six, потужніший, легший, технічно витонченіший. Ле-Ман, Себрінг, Дайтона, Corvette Racing став грозою класу Гран Турізмо. А головне, ці перемоги не були просто статистикою. Вони формували репутацію Corvette як реального інструменту для треку, а не лише шоу-кара з парковки. У дві тисячі чотирнадцятому з'являється сі сім ар, і це вже майже прямий родич серійного Z oh six. п'ять і п'ять літровий атмосферний мотор, карбонова конструкція, активна аеродинаміка. З ним Corvette знову взяв перемоги в Ле-Мані і Дейтоні, зібравши купу нагород за надійність та стабільність у багатогодинних марафонах. Усі ці машини створювались в партнерстві з Pratt енд Miller, американською інженерною компанією, яка була технічним мозком Corvette Racing. Саме вони доводили кожну машину до бойового стану. Сьогодні ж сі вісім ар – перший Corvette для перегонів із центральним розташуванням двигуна. Він бере участь у чемпіонатах ей ем сі ей та ві ей сі. І на додачу Z oh six джі ті три ар, створений під глобальні стандарти джі ті три. Це вже Corvette, що готовий змагатися із Porsche, Ferrari, Aston Martin на рівних без поблажок. І що цікаво, всі ці технології, рішення і навіть частини аеродинаміки переходили у серійні моделі. Тому, коли ти сідаєш у Z oh six чи зі ар один, ти керуєш авто, яке створювалось у тій самій філософії, що й гоночні машини Corvette Racing. І це не легенда, не міф, це факт, доведений на треку. А ще Corvette – це американська мрія на колесах, що за сімдесят років пройшла шлях від сміливого експерименту до національної ікони. Corvette ніколи не був утилітарним, він був емоційним. І саме тому так швидко став частиною попкультури. Від Елвіса Преслі до Принца, від Route шістдесят шість до Трансформерів, від джі ті ей Vice City до Need for Speed. Corvette постійно миготів на екранах, у кліпах, фільмах і відеоіграх. Він став тією самою машиною, яку діти вирізали з журналів і клеїли на стіни. Він не був найдорожчим чи найшвидшим, але точно був найбажанішим. Corvette – це символ особистої свободи, це авто, яке завжди залишалось вірним величезному ві вісім і купе формату, навіть тоді, коли світ ішов іншим шляхом. У сімдесятих, коли настала криза і почала душити стандарти на економію палива, Corvette вижив. У вісімдесятих знову, і в дев'яностих знову, і щоразу він не просто виживав, а повертався сильнішим, з новим дизайном, з новою аудиторією. А головне, він ніколи не ставав машиною тільки для багатих. Corvette залишався доступним суперкаром або спорткаром.
І цим вибивав ґрунт з-під ніг у Феррарі і Порше, будував схожі емоції з іншою філософією. А ще Корвет формував спільноту. Ти був або корветчиком, або ні. І якщо був, то це на все життя. Люди колекціонували покоління, їздили на фестивалі, створювали клуби. Корвет став частиною особистості, майже як тату. Гучне, яскраве та сміливе. Навіть у сучасності, коли вийшов сі вісім з центральним мотором, фанати спочатку були шоковані, але потім зрозуміли, дух Корвета залишився. Це досі про напористість, доступність і емоцію. Тільки тепер з ще більшою жагою до перемоги. Тож, коли ми говоримо про Корвет, ми говоримо не просто про техніку, ми говоримо про філософію поколінь, про вогонь, який не згасає, про мрію, яка знову і знову виїжджає з Детройта, щоб сказати світу: Америка ще жива, і вона дихає на повну. А як ти вважаєш, яке покоління Корвета найсильніше вплинуло на історію моделі? І чи зможе він залишатися конкурентним у світі, де електрика поступово витісняє бензин? Напиши в коментарях, буду радий обговорити. І як завжди, це був Ілля. Побачимось у наступному випуску Shifted!